Такі рисові кульки я буду сьогодні готувати. І зараз ви побачите, як вони готуються. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вас ознайомлю, як я буду готувати е, шарики рисові. Для цього я взяла триста грамів індичого фаршу, чотириста грамів нешліфованого рису, відвареного, готового. Я відварювала рис, я потерла одну е, невеличку морквину, і вона готувалася разом до готовності рису. Також я додала дві підсмажені на одній столовій ложці рафінованої олійки цибулі. Також я додам сушений базилік, десь одну чайну ложечку, небагато, це буде достатньо. Також я додам зелені сушого кропу. Ось виходить. Ось так, десь пів чайної ложечки, небагато. Сюди ж я вб'ю одне куряче яйце, додам трішки солі і перцю. Буквально щіпочка. Все це я буду перемішувати рукою. Ось так. Також я додам ще трішечки універсальної приправи. Ось десь так, пів чайної ложечки. І знову перемішаю. Руки я змочую в мисці, набираю ложечкою фарш, скачую в кульку. Ось таку роблю кульку і викладаю на сковорідку. І я так поступлю з усіма кульками. Ось так просто. Якраз столова ложечка, і такі прекрасні кулечки получаються. В миску я наливаю десь грамів триста водички. Ось так, кипяченої. Вливаю пів баночки. Ось так десь. Домашнього томатного соусу.
Додаю трішки універсальної приправи, перемішую. І цим я залю наші рисові кульки. Ось так осторожно. Якраз буде так, що вони ніби будуть покриті. Ой. Накриваю кришечкою. Ось так плотно. І вони будуть готуватися в мене до готовності. Скільки я вам скажу. На середньому огні, не на великому. Друзі, рисові кульки тушилися на маленькому вогні під кришкою п'ятдесят хвилин. І ось вони так виглядають. Подивіться, як смачно. Запах такий красивий. Не розлазяться. Дуже-дуже смачні. Тож я раджу вам готувати. Не складні в приготуванні. Відварили рис, додали всі ці приправки, що я, і смакуйте собі на здоров'я. А зараз ми побачимо, які вони з середини. Зверху я ось поляла соусом. Ось подивіться, які вони смачні ще. Класні, з фаршем, з морквою, з приправками. М-м-м. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам і до зустрічі!